Вечірня риболовля. Дивіться, користуюсь я таким ліхтарем kilnex. Що мені в ньому подобається, так це те, що в нього є режим червоного світіння. Ну, я їм підсвічую своє робоче місце, в мене від нього не втомлюються очі. Є ще режим білого світла. В кожному режимі є по три потужності. Дивіться, це перша потужність на червоному світлі, ось є друга, і дивіться третя. Дивіться, як воно гарно все освіщає. І також є режим білого світла. Дивіться, ось вмикаю, це перша потужність, ось друга потужність і ось третя. Теж, да? Непогано освіщає навколо, усе видно. І ще є у нього така фішка, як а, а, нейтралізатор кома, комах, да? Так називаємо його. Ось, бачите, ну, це добре, а, коли тепла пора року, а він заманює сюди отак от комах. Давайте вимкну світло своє на фонарику і вмикну здесь, тут цей режим. Ось, бачите, підсвічує. Він заманює їх і нейтралізує. І надоїдливі комахи не лізуть а, мені в очі а, влітку. Тож, такий ось непоганий а, ліхтар kilnex. Як бачите, я його постійно з собою тягаю, та в нього є такий гачок. І можна чіпляти за що завгодно. На даний момент, бачите, я начепив його на зонт. Тож, непогана річ. Світить він, до речі, в наметі в мене, коли я їжджу на дві там доби, то спокійно дві-три доби в економ-режимі він у мене в наметі горить, навіть не вмикається, не вимикається. Ну, щоб не впасти там ще. Тож, рекомендую kilnex.